До міжнародних новин. Поліція Женеви затримала двох підозрілих сирійців, в машині яких було виявлено сліди вибухівки. Зараз у Швейцарії посилено заходи безпеки.
У Женеві заарештували двох сирійців. У їхній машині швейцарська поліція виявила сліди вибухових речовин. Затримані заперечують, що у них були якісь кримінальні наміри. За їхніми словами, вони недавно приїхали до Швейцарії і тільки придбали цю машину. Зараз в їх відношенні ведуться слідчі дії. Цих людей саме з причин їхньої поведінки та їхнього громадянства було піддано посиленій перевірці, внаслідок якої було виявлено наявність слідів вибухових речовин в авті, яким вони пересувалися. Ми вже мали подібні випадки раніше, і, вочевидь, ми матимемо їх більше протягом наступних днів, тому що поліція отримала певну інформацію. У Женеві, де знаходяться штаб-квартира ООН, Червоного Хреста та інших міжнародних організацій, підвищено заходи безпеки. Напередодні машина з бельгійськими номерами, що була зупинена для огляду, сховалася від поліцейських і перетнула французький кордон. За повідомленнями місцевої преси, одним з пасажирів був Салах Абдеслам, розшукуваний за підозрою в причетності до паризьких атак.